Російська армія завдала удару по терміналу нової пошти у селищі міського типу Коротич, що під Харковом. На момент терористичної атаки на території підприємства перебувало двадцять дві особи, які там працювали в той момент. А зараз з нами з місця прильоту наживо наша кореспондентка Катерина Кусмарова. Катю, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, що тобі відомо про обставини трагедії, які останні дані?
Вітаю, колеги. Ми наразі перебуваємо на місці ракетної атаки по терміналу Нової пошти. І дійсно ввечері двадцять першого жовтня ми почули гучні вибухи. Особисто в мене вдома навіть затряслися стіни. І на цьо-, у цьому терміналі, на цій території працівники зазвичай а, привозили посилки та далі сортували їх по містам. Як нам розповіли хлопці, на той момент вони завершили роботу трохи раніше. А, і через декілька хвилин прямісінько по центру цього терміналу влучила ворожа ракета. І ті шестеро людей, які знаходилися поруч, вони, власне, і загинули. Якби інші працівники на той момент трохи затримались би, то, вірогідна кількість загиблих була б більшою. Масштаби ж руйнації величезні. Ми бачили там скрізь спалені речі, одяг, якісь посилки, уламки будівельних конструкцій. У даху ж така величезна дірка від ворожої ракети, яка влучила прямісінько по центру цього терміналу. Унаслідок атаки також було пошкоджено сім вантажівок та два напівпричепи. За попередньою інформацією, ворог завдав ударів саме двома ракетами типу С триста, які були випущені з території Білгородської області. В результаті спалахнула величезна пожежа на площу триста квадратних метрів, і на її ліквідації, над її ліквідацією працювали п'ятдесят рятувальників та було залучено дев'ять одиниць техніки. Давайте послухаємо.
В результаті вибуху значно пошкоджена будівля терміналу, пошкоджені вантажівки, які стояли навколо. Сталася пожежа у будівлі, загалом триста квадратних метрів, горіло декілька осередків займання, це на даху, всередині терміналу, а також одна із вантажівок.
Відомо, що усі постраждалі – це чоловіки віком від дев'ятнадцяти до сорока трьох років. Усі вони були направлені до лікарні у Харкові і, як нам сказали лікарі, наразі їх стан не змінився. Це досі два вкрай тяжкі пацієнти та ще п'ятеро важких пацієнтів, які перебувають у реанімації. І, о, і наразі усі вони і досі підтримуються апаратами штучної вентиляції легень. І щодо загиблих, наймолодшому було двадцять один рік, а найстаршому лише тридцять один. Як повідомили у Новій пошті, усі вони на момент атаки сортували посилки з гуманітарною допомогою та ліками, які були направлені для постраждалих внаслідок війни. Адже ми розуміємо, яку велику кількість гуманітарної допомоги сьогодні люди надсилають саме Новою поштою, саме через цей термінал. Експерти ж ідентифікували шість тіл загиблих, п'ять з них були ідентифіковані за зовнішніми ознаками. Ще одне тіло було дуже понівечено
Це цивільний об'єкт, де працюють цивільні люди, ніякого відношення до будь-яких військових формувань або чого немає. Цивільний об'єкт, де знаходилися десятки людей, які ну, просто робили свою роботу.
Як виявилось, такий обстріл вже не вперше. У квітні минулого року вночі росіяни також завдавали ударів, і тоді загинув один чоловік та шестеро було поранених. Харків завжди на зв'язку, колеги.
Сподіваємося, так буде і надалі. Катю, дякуємо. Катерина Кусмарова, наша колега з місця удару ворожих ракет по поштовому терміналу під Харковом.